Доброго часу доби! Після того, як ми вишили роздільний прутик, ми приступаємо до вишивання подвійного прутика. Робимо заготовку з висмикнутих ниток та качалочки, як ми робили у другій частині. На виворітній стороні серветки робимо закріпку. Виводимо голку на лицьову сторону та починаємо вишивати мережкою подвійний прутик. Спочатку по нижньому краю мережки, а потім перейдемо до верхнього краю. Ось така краса у нас получилася. Після цього ми висмикуємо нитки тканини, де має бути бахрома. Висмикуємо по всьому периметру нашої серветки. Ось така краса у нас вийшла. Дякую за увагу! Бажаю успіхів! До зустрічі!